Вітаю, шановні! В даній лабораторній роботі нам потрібно побудувати схему материнської плати. Починаємо з процесора, потім будуємо північний міст і південний міст. Далі нам потрібно під'єднати відеокарту. Тепер нам потрібно під'єднати оперативну пам'ять. Далі у нас іде BIOS. Тепер у нас іде картрідер. Далі у нас є два виходи для підключення U S B пристроїв. Також у нас ще є веб-камера та Bluetooth. Далі в нас є вихід H D M I. І також у нас є з'єднання з клавіатурою та тачпадом. І далі в нас ще є жорсткий диск SATA H D D. І також нам ще потрібно введення та виведення інформації в нашу схему. Ось так виглядає наша повна схема в першій лабораторній роботі.